Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Якщо українські війська візьмуть під контроль Кінбурнську косу у Миколаївській області, то зможуть відбивати удари з боку російських окупантів по підконтрольному Києву узбережжю Чорного моря. У разі деокупації цієї коси наші воїни можуть активізувати військову діяльність у морі та отримати можливість переправитися на лівий берег Дніпра, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни ISW. Кінбурнська коса знаходиться на відстані лише 4 кілометри через протоку від Очакова і дозволяє контролювати вхід в Дніпро та Південний Буг, а також в Миколаївський і Херсонський міські порти, зазначили аналітики. У ISW додали, що супротивники використовували позиції на косі для того, щоб наносити ракетно-артилерійські удари по наших захисниках в Очакові та в інших районах уздовж підконтрольної Києву частини узбережжя Чорного моря. Аналітики підкреслили, що Кінбурнська коса знаходиться поза зоною досяжності ворожих 152-мм артилерійських систем, які зосереджені в Херсонській області на лівому березі Дніпра. Збройні сили України наприкінці літа стали активно контрнаступати на низці напрямків. 9 листопада стало відомо, що російські загарбники з правобережжя Херсонської області вирішили відступити на лівобережжя через серйозні проблеми з постачанням. 10 листопада з'явилася інформація, що українські воїни взяли під контроль Снігурівку Миколаївської області. Нардеп Роман Костенко сказав, що це останнє місто, яке перебувало під контролем ворога в цьому регіоні. Під контролем окупантів залишалася лише Кінбурнська коса. Це піщана коса, яка знаходиться на північному заході Кінбурнського півострова, між Дніпровсько-Бузьким лиманом і Чорним морем. 18 листопада голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім сказав, що на косі знаходяться війська РФ. 21 листопада начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону визнала, що українські сили проводять військову операцію на Кінбурнській косі і закликала дотримуватися режиму оперативної тиші. За даними влади, Кінбурнська коса є останньою територією Миколаївської області, окупованою російськими військами. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.